Audi Q п'ять, два нуль бензин. Як змінюються обороти двигуна при заведенні і після того, як автомобіль прогріється. Як зрозуміти, що автомобіль прогрівся в холодну пору року, що ми робимо? Ми дивимося на кількість оборотів. Ну, якщо тут зараз тисяча сто, приблизно тисяча двісті оборотів, де на тахометру зліва вище одинички. Коли спускається нижче, там десь на вісімсот оборотів, тоді вже зрозуміло, що автомобіль більш-менш прогрівся. Також ми можемо бачити по розходу палива. Якщо зараз при заведенні автомобіля показує там три і два, то після того, як автомобіль прогрівся, в середньому десь буде один і три літра. Коли автомобіль добре прогрітий, довго ти їхав або там проїхав якийсь певний відрізок, то розхід падає там до нуль дев'ять і в середньому так і тримається на холостих так, нуль чотири, нуль п'ять, в середньому ось так. Ну, холодна погода вісім градусів. Якщо ми включаємо обігрів, вентилятор, зараз я включив клімат, то ми бачимо, що моментальний розхід збільшився до один і сім, один і п'ять, так і буде триматися. Зараз він трошечки буде падати. А літом в середньому він тримається десь один і п'ять, коли інтенсивно працює клімат-контроль, коли не інтенсивно один і три. Тому так, зимою зараз обігріє до температури, і тоді, в принципі, теж буде триматися на рівні один і три, один і п'ять. Ось так. Обороти, як я і казав, на тахометрі впали менше одинички. В принципі, можемо їхати на автомобілі, так як зазвичай автомобілі бензинові прогрівають, дизельні можна не прогрівати, то ось такі ознаки, щоб, для того, щоб можна було їхати. Надіюсь, було корисно.